Підйом! Вітаємо з вами пілотний випуск Україна inside.
І сьогодні ми вам розкажемо про найактуальніші новини останніх днів.
Поїхали! У Міжнародній федерації з футболу ФІФА грандіозний корупційний скандал. Більше десяти чиновників, високопосадовців арештували та висунули їм підозру у корупції, підтасуванні результатів різних голосувань та багато-багато чому іншому. Можна сказати, пожиттєвий президент ФІФА Зепп Блаттер чогось швидко самоліквідувався, заявив про свою відставку, хоча йому ніяких корупційних схем ніхто не приписував. Але найбільше, чому ми можемо порадіти, це те, що чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять, який мав пройти у Росії, тепер під великим питанням, тому що багатьох чиновників росіян звинувачують у тому, що вони профінансували гарне голосування для їхньої країни. Проте на усі звинувачення у якихось махінаціях, підтасуваннях та далі, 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 міністр спорту Російської Федерації прекрасною англійською мовою, без жодного акценту, відповів «No criminality».
Tomorrow, ну, tomorrow сейчас meeting будет Euro Association, может будет recommendation National Association за Евро.
English, motherfucker, do you speak it?
Київське «Динамо» взяло Кубок України у матчі з донецьким «Шахтарем». Футбол був достатньо напружений, тому що киянам вдалося виграти лише під час серії післяматчевих пенальті. Проте, на жаль, гарний футбол запам'ятався глядачам не так, як жахлива поведінка фанатів. Тому що вивалилися цілою купою на поле Олімпійського та, ба більше, ще й зламали ворота, які за чутками коштуватимуть стадіону більше десяти тисяч євро. Така неспортивна поведінка обурила як користувачів мереж, так і адекватних глядачів, які залишалися на трибуні. Обурений такою поведінкою шанувальників гравець київського «Динамо» Андрій Ярмоленко запропонував їм, якщо в них так багато молодецької сили, брати автомат та йти захищати Україну.
На підтримку Ярмоленка наша команда пропонує ставити наступного разу замість стюартів працівників військкомату.
Вибіг на поле, отримав повістку.
Як би нам не хотілося тішити вас гарними новинами на початку літа, але є те, про що не можна мовчати. Цього тижня бойовики активізували свої удари по всій лінії фронту. Особливої атаки зазнала Мар'їнка, проте наші бійці змогли її відбити. Цього тижня героїчно загинули п'ять українських військових та тридцять вісім поранено.
Цього тижня дуже не пощастило бідоласі народному депутату Клюєву. Його мало того, що позбавили недоторканості депутатської, потім почали проти нього слідство, а тут ще й до Австрії не пустили. Божечки, уявляєте, нардепа під слідством не випустили до Австрії. Це просто безпрецедентний випадок в Україні. Так що, на жаль, бідолаха Кіля Азіров поки що побратима до Австрії чекати не може.
Гамарджоба генацвалі! Саме з такими словами тепер треба заходити до Одеської ОДА. Президент України Петро Порошенко призначив головою цієї області колишнього президента Грузії Михайла Саакашвілі. Це рішення досить неоднозначне. Одні вважають, що це був стратегічний хід з боку Петра Порошенка, інші вважають, що це призначення може негативно вплинути на стосунки між Україною та Грузією. Ну а ми висновків не робимо, лише чекаємо на перші кроки Михайла Саакашвілі. На вихідних у Києві пройшов марш рівності на підтримку сексуальних меншин. Його намагались зірвати агресивно налаштовані молодики. В результаті зіткнення постраждало декілька правоохоронців, які були вимушені захищати учасників маршу через попередні погрози.
Ми вважаємо, що це зрада. Ви можете підтримувати такі марші, ви можете їх не підтримувати, але зараз просто не час для такої дикості, як розгон маршів солідарності та розламані футбольні ворота.
По-перше, це псує імідж країни, яку підтримує цивілізований світ. По-друге, якщо у вас вже стільки енергії, то в чому проблема? Беріть автомати та йдіть захищати нашу країну.
До речі, про країну-агресора. Ну, дуже ми любимо новини про Росію. Особливо, коли там відбувається якась хвилююча подія. Китай поступово завойовує нашого східного прекрасного мирного сусіда. І робить він це по-китайськи хитро. Він не відправляє своїх військових під танки, а потихеньку скуповує російські землі. Наразі це оренда ста п'ятнадцяти тисяч гектарів у Забайкаллі. Тепер там будуть працювати китайські селяни.
А у Індії тим часом аномальна спека – сорок сім градусів. Жертвами цієї спеки вже стали більше ніж дві тисячі людей. Від неї ж люди починають казитися. Так, на сході провели ритуальне вбивство п'ятдесятип'ятирічного чоловіка, якому відрізали голову. Найстрашніше те, що ці жерці забрали голову з собою. Наразі правоохоронці розпочали слідство.
І до тотально позитивних новин. Дідусь протаранив двері гаражу позашляховиком, тому що він так хотів. Насправді, дев'яносторічний дідусь із Вудстоку, а ті, хто хоч щось знають про історію музику або поширення легких наркотиків, розуміють, що Вудсток – це круто. Так от дідусь з того самого Вудстоку завжди мріяв розтрощити двері гаражу автівкою. В цьому йому активно допомагали його родичі, дали йому авто та сказали: на гараж трощи скільки хочеш. Насправді вони давно хотіли робити там ремонт, але це кайфу дідуся не обламало.
А у Нью-Йорку розпочалась боротьба з некультурною поведінкою. Чоловіків почали штрафувати за те, що вони сидять з розставленими ногами. Захисники прав жінок пояснюють це тим, що така поведінка чоловіків принижує гідність слабкої статі. Так, за цими нормами вже арештували двох латиноамериканців.
Автобус Басхаунд на пальному із коров'ячих фекалій подолав рекорд швидкості. Британські вчені вкотре дивують світ. Тепер вони розробили пальне біометан, який працює на коров'ячих какулях. Автобусу вдалося розігнатися до швидкості сто двадцять чотири кілометри на годину. Наразі вчені планують побити цей рекорд та потрапити до книги рекордів Гіннеса.
Чехія тепер видаватиме українцям шенгенські візи. Так, на заробітки тепер можна їздити не тільки через Польщу, але й через Чехію. Якщо людина надасть копії колишніх вже використаних шенгенських віз, вона може отримати мультивізу терміном від одного до п'яти років.
З вами була Україна inside.
Випуск був підготовлений командою «Притомний споживач» на замовлення українського простору.
Оскільки це був пілотний випуск програми, ми чекаємо на ваші зауваження, побажання та пропозиції. Очікуємо на все це у коментарях.
Cause you can't, cause you can't bust this, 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 this.